443 день в Канаді. 30 сьогодні 08, 24. Ой, сьогодні. Сьогодні п'ятниця, гарний день. Сьогодні нарешті long weekend почався. В понеділок я вихідний на роботу і до школи я не йду. П'ятниця сьогодні пройшла нормально, класно, зраночку все стандартно. Прокинувся, зібрався, взяв інструменти, пішов попив кави. Ух, щось я ще зранку зробив. Але це таке. О, штани. Штани рвуться мої робочі, ну покажу. Я їх купив давним-давно. Минулого року, як тільки пішов на роботу, десь на секунді взяв. Це хорошої фірми. Декер, ось це от декер. Але на коліні вже дірочка протерлась. Так що все, ці штани підуть в сміття. Прати їх вже не буду. В основному п'ятницю готую прання, там в суботу перу. Але ці вже підуть на сміття. Та, пішов я на четвертий, там попив кави. Посиділи ми, поговорили з Алексом. Ой, Сема зранку зустрів. Я йшов через паркінг, подивився, компактори все працюють. Так що все нормально. Зустрів Сема, пішли ми з Семом, попили кави, теж його запросив до нас. Давно він же в нас не сидів. І сидимо ми, говоримо. Сем каже: "Давай їдемо пляшки здамо. Їдемо в Bottle Depot, здамо пляшки". До речі, ми тут знайшли, хто тиріє пляшки. Хто забирає пляшки. І це українська родина, <laughs> само собою. Але тут не можна того робити. І треба буде їм якось культурненько сказати, що робити не можна. Охорона вже записала відео. Отаке от. І він каже: "Давай заберемо пляшки. Здамо пляшки". А я думаю, мені треба холодильник. Я вже давно приглядаюсь до холодильника. Цей маленький, він для мене замаленький. Я не можу запхати все. Морозилки мені не вистачає. Вона, по-перше, погано морозить. Якщо там нижній слой, то ще морозить. Щось поставити зверху, все. Так не замерзає, як треба. І я наварив бульйончику цілу каструльку велику таку, і вона мені там не влазить. Мені треба знімати одну поличку, половину викидати, я ставлю до Артура в холодильник. Не хочу. На старій квартирі так само було. Наготував тож бульйон окремо, макарони окремо, вірмішелька. <clears throat> Та що б не варив, плов. <clears throat> Не влазить в великі каструлі. І я знайшов холодильник якраз там, де пляшки здавати. Безкоштовно. Я знайшов ще один чорний, дивився на нього, там просто дверка згори величезна така і знизу. <clears throat> Але сказали, що там за ним хтось має приїхати. Я написав повідомлення. Якщо ні, то напишіть. І вона мені написала сьогодні вечором. Але до того я собі зайшов, дивлюсь, холодильник віддають безкоштовно якраз в тому районі. Зробили дуже погану фотографію, просто відкриті двері. І пишуть, віддають разом з продуктами, бо сьогодні вже останній день. Вони виставили його на продаж, там $95 він був, чи $100. Ніхто його не хотів купити. Ну куди ж таку жахливу фотографію? Просто відкрили дверки, сфоткали, як він є. Я скинув, до речі, фотографії в Телеграм. Яка була фотографія з продуктами. І я його привіз додому вже, помив і чистий. Я потратив на нього просто купа часу. Ну, до 3 годин часу я потратив на той холодильник. Все вимивав там. Купа було роботи, але зараз він як новий. Шикарненько працює, все, от там всі податчики, лід подає. Але по порядку. І я написав той холодильник, мужик відписав, каже, та можна, можете забирати, але там в 10-й хтось має бути. Блін, я кажу, Сем, нема часу у нас на пляшки, їдемо по холодильник, бо до 10-ї ми не встигнемо, вже 9 година, по 9-й, і нам треба. Так що ми взяли і полетіли туди. Забрали ми холодильник, приїхали, привезли, поставили, і я пішов працювати. Поміг младинці, там треба було матрас викинути, один другий переставити. Далі що було таке цікаве? Сьогодні ходив з одним майстром з пожежної контори, Мірком. Йому відкривав двері. Ми там взяли ключі від ліфтів, бо ліфти заблоковані були. Він тестував систему, ліфти всі опустились на піван. Багато часу ми з ним потратили, він шукав зломаний сенсор, знайшли ми його в ліфтовій шахті, в моторному відділенні, там де мотори. От. Коротше, ми з ним забавились, до обіду я з ним ходив. Цим займався. Але нічого, зробили ми то, пішли. Я пішов на обід, пообідав і взявся вимивати трошки холодильник, підставляти. Перше помив стінки, запхав його, де він має бути. Потім відкрив, вимив всю середину. Шуфляд, море. Шуфляди, полички. Класно все знімається. Ну, мені подобається якість. Всюди колесика, всюди якісь шестерні, все чітко зроблено, не те, як тут. Така от пластикова поличечка, що тільки от чуть-чуть перекосив, вже хруснула і нема. А там полички на таких закльопках, що їх треба відгинати, такий твердий пластик. Мені дуже сподобався матеріал. Колись робили потужно. І він працює дуже класно. Мені сподобалося, як він працює. Там навіть в тому холодильнику є лід, айсмейкер.
Місце, де він сам робить лід, викидає в коробочку, там є спеціальні такі штучки, він викидає в коробочку і є два режими подачі. Є подача кубиками, а є подача меленим льодом. Там я дивився такі от зуби, і воно оце все перемелює, і реально лід вилітає кусочками. Тож мені сподобалося. Але воду я до нього не підключав. Я не хочу, я не люблю робити лід з води з цієї системи, бо вона дуже тут жорстка, багато кальцію і цей. Каменю багато. І не хочу її пити, лід з нею робити, і тим більше по тих всіх трубках буде текти. Ні. Я люблю лід робити з кипяченої води. Якраз зараз закипятив чайник, і в мене тим більше є формочки з Китаю, ці черепки гарні. Я буду наповнювати цю колбу, цей відсік для льоду сам. Наповню, просто буде він випадати з цього місця, але води не буде. Нічого страшного. Там і підсвітка навіть для того льоду є. Дуже класний холодильник. Мені сподобався. Я зі того маленького все-все перемив, поставив, запустив, переставив все в той холодильник. Мені подобається. Місця повно, все влізло і ще й лишилось. Для мене одного вистачає з головою. Той маленький я продам. 100% його нема що зберігати. Якщо якийсь потрібен холодильник, то потрібен більший. То потрібен більший. І оцей, що жінка. А потім мені жінка відписала, коли я вже оцей помив, поставив і відфоткав, вона пише, щось не можуть ті люди знайти машини для перевозки холодильника. Ну, я кажу, на жаль, я сьогодні вже знайшов холодильник, класний, дуже багато часу потратив, щоб його помити. Але такі от меламінові губки, вони дуже хороші. Тут вони називаються якийсь Magic Sponge, меламінова губка. Вони дешеві, в Китаї можна взяти цілий ящик там за пару доларів, але вони дуже класно відмивають все. Оце от, що з неї лишилось. Одну повністю стер до того холодильника. Вже все, це піде в смітник, я просто показав, як воно виглядає. Багато пішло, навіть оцієї половину згриз, це в мене така от мікс меламінова плюс така от спонж. Замучився, повиставляв, попереставляв. Зараз в мене там ще на візочку стоять речі, які треба буде вивезти. Холодильником задоволений. І все, сьогодні я йду спати. Завтра індусики. Завтра індусики на 12 годину, але я не встигну. Завтра буде день народження в одної знайомої, в дитини моєї знайомої, і вона забронювала зал. Їх буде багато, десь 30 людей, будуть діти, дорослі, і їм треба асистувати. Ну і плюс вони мене запросили теж на день народження. Тож я буду там. Я швидше за все буду там і, ну, відволіктись, може, зможу, бо я ще хочу забрати стелажі. Я собі вже оплатив ті стелажі. Їх треба тільки забрати. Завтра відволічусь десь біля першої години і поїду, заберу стелажі, може, ще до індусків заскочу, подивлюсь.
Отакий у мене план. А сьогодні хотів вечором подивитись кіно, але зірки не склались і знов не подивився. Не подивився кіно. Тож таке, все, йду я відпочивати, бо замаханий якийсь з тим холодильником. <laughs>